Операція з пробудженням – таке нейрохірургічне втручання провели в Ужгороді. Медики отримали доступ до головного мозку і вивели пацієнта з наркозу. Чоловік мав виконувати при цьому лінгвістичні завдання, каже голова правління Українського товариства мови й мовлення афазіологиня Оксана Лялька. Такі операції, розповідає, роблять у ділянці мозку, яка відповідає за розуміння та продукування. Тобто, щоб людина не мала афазії, патології, яка призводить до труднощів під час говоріння, розуміння, читання і письма. Перед цим афазіологи спілкуються з лікарем-нейрохірургом і визначають зони ураження.
Так як ці пухлини часто і у молодих людей є, які ще працюють, які мають, зрештою, якусь соціалізацію, то надзвичайно важливо зберегти їхню якість життя після операції. Це тестування мови під час операції може нам, власне, в цьому допомогти. Я тестую пацієнта і перевіряю, чи які слова, які завдання йому легко даються, які складно. Я маю підібрати такі завдання, які ще до операції є зрозумілими, простими і які він може виконати в межах чотирьох секунд.
За словами Оксани Ляльки, такі питання під час операції є вказівником для нейрохірурга. Якщо людина виконувала завдання до операції, а в процесі це зробити не може, значить ця зона є мовно чутливою. І якщо лікар видалить її, пацієнт може мати порушення мови. Тому медики шукають інший спосіб дістатися до пухлини. Операцію тридцятидворічному українцю проводив Володимир Смоланка. Каже, пухлина була доброякісна, однак не мала чітких контурів і знаходилася в зоні, яка відповідає за мову та рухи правої руки й ноги. Тому й використали втручання з пробудженням.
Ми видалили пухлину, ми провели операцію з використанням декількох високотехнологічних видів обладнання. Найголовніше, що ми контролювали функції нашого пацієнта і рухи в руках, ногах. Ми маємо пацієнтів з інших регіонів України, де ніхто з великих міст України, де не можуть проводити або забезпечити такий високий рівень, рівень високотехнологічного втручання.
Володимир Смоланка каже, таке втручання, крім нього та афазіологині, вимагало участі анестезіологині та нейрофізіологині.
Ми спочатку вводимо в наркоз пацієнта, потім виводимо і на закінчення оперативного втручання, на завершений етап ми знову вводимо в наркоз. Це ніби для поєднання того, пацієнт в свідомості, а хірурги оперують головний мозок, що з ним можна розмовляти, він може виконувати рухи, а і це не заважає роботі хірургів.
Хірург використовує спеціальний стимулятор, який встановлює в ту зону, яка нас цікавить, і ми, звісно, отримуємо відповіді. Таким чином, я можу проінформувати хірурга про локалізацію тієї чи іної, ну, тієї чи іншої зони в в ділянці, яка може бути небезпечна для хірургічного втручання. І таким чином ми її можемо оминути, і наш пацієнт залишиться абсолютно здоровим без порушення функції.
За словами Володимира Смоланки, при таких хірургічних втручаннях важлива робота кожного учасника операційної команди. Після завершення на пацієнта очікує реабілітація, а також завдання від афазіологині, щоб з'ясувати, чи не виникли труднощі мови.
Чи які слова, які завдання
Оксана Лялька каже, тестування проводять за тиждень, за три місяці та півроку після операції. Андріана Курта. Новини на Суспільному.